Сьогодні свято Ісуса Христа, найвищого первосвященника. І в цій Євангелії сьогоднішній ми читаємо, як Христос бере хліб, вино, і ці хліб і вино стають Його тілом і Його пресвятою кров'ю. І те, що Христос віддається за нас, то з одного боку Він є той, який складає цю жертву, а з другої сторони Він є той, який сам складається в жертву. В кульмінаційному моменті Святої Меси є момент, коли священник каже: через Христа, з Христом і в Христі, тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа всяка честь і слава на віки вічні. Все, що чинить Христос, Він чинить для Отця, на славу Отця, бо Він і Отець одне. І наші жертви, все те, що ми носимо, все те, що ми віддаємо на Святій Месі, Він також передає Небесному Отцю. Це добра заохота, брати і сестри, сьогодні для нас, і також запрошення.